Увазі друга партія матчу «Вінницька обласна СДЮСШ-Бар». Не на подачі тренер Світлана Скорбатюк. «Вінницька обласна СДЮСШ-Жмеринка», заслужена тренерка України Марія Глухих. Друга партія, перша закінчилася з рахунком 25-19 на користь команди зі Жмеринки. Хоча боротьба була здебільшого рівною. Помиляється Ігор Кирилюк. Не вперше в цій зустрічі. Бракує йому сьогодні впевненості. Тим часом на подачі вже Жмеринка, Тимофій Багрій, передача. Є на подачі удар, але м'яч потрапляє в аут. 1-1. Ще один аут. Тимофій Багрій. Ейс. 3-1. 4-1. Перевага на боці Жмеринки на початку другої партії. Я вам скажу так, десь більше, переможець цієї зустрічі, напевно, таки зіграє і попаде в фінал, у четвірку краще. Продовжують боротьбу за перше місце навіть.
Знову традиційно в цій зустрічі ось Кирилюк забиває таким накатиком. В цій зустрічі багато таких затяжних розіграшів. Це цікаво завжди, але хотілося б, щоб все-таки волейбол закінчився якоюсь атакою. Тут є хлопці, які вже, ну, мають це робити. Блок здорово зіграв на блоці, дев'ятий номер. Рахунок тим часом 5-1, да? Ні, 5-1. Тайм-аут у команди Світлани Скорбатюк. А зараз ми побачимо дуель, тренерську дуель в наступному матчі. Я не знаю, можливо, ми перемістимося в інший зал. Ладижинська ДЮСШ проти Вінницька обласна ДЮСШ Вінницького Соколята Лариси Сивобородько. Наталя Міщенко тренує Ладижинську ДЮСШ. Це несподіванка для мене. І не тільки для мене. Тим часом подача 6-1. Ось такий удар, ось у бік Бару 7-1. Хоча там могло бути два рахунок. Я не знаю. Я помилився. 8-1.
Бар на подачі, 3-8. Да. Ну ось Анна Красюк виправила, 3-8 таке. М'яч у полі. 4-8. Ігор Кирилюк на подачі. 9-4, знімається Жмеринка. Тимофій Багрій забиває з другої лінії. 10-4. Не проходить подача. 5-10. Барчан на подачі. Не получається у Лібера зіграти цей м'яч. 6-10. Матвій Клокоцький забиває цей м'яч. 11-6. Ні. Помиляється Тимофій. 7-11.
12-7. Попереду Жмеринка. Жмеринка подача. Матвій Клопоцький. Хитра скидка пройшла у жмеринчан, 13-8. В аут пробиває п'ятий номер. Ейс! 9, там 14, ні, 10, ну, можливо, навіть 15. Зараз відстав від рахунку, а це місце ми не бачимо. Зараз подивимося з вами. Так, 10-14. Це ейс, 11-14. Бар намагається наздогнати суперника, вже тайм-аут Марії Юрівни. 11-14.
15-11, повертає перевагу у 4 очки Жмеринка. І Жмеринка подачі Тимофій Багрій. Олександр Бурбела, перший арбітр, дає свисток на подачу. Нарешті пробив Кирилюк і забив цей м'яч. Хай через блокаут. 12-15. 16-12, Жмеринка. Це треба бути обережним відеооператором. Він же коментатор, він же режисер, він же єдина людина в цьому проєкті, відеопроєкті Микола Лис. Рахунок тим часом 17-12 на користь Жмеринки. 18-12. Жмеринка грає плюс 6, виграє. Ось Кирилюк забиває. Прирізався в нього удар. 13-18. Помиляється Тимофій Багрій, що для нього не типово. Заморився. Тіма. 14-18. Кирилюк на подачі. Ілля Кирилюк чи Ігор Кирилюк? Я щось вже так забувся трішки. Ілля, напевно. Хороша подача.
На грані кидка <laughs> було це торкання, но височенький хлопчик, це не треба потихеньку вчитися він. З такими темпами треба атакувати впевненіше. 15-18. Ось відіграється. Ні, ні, 16-18. Це такий камбек. Заміни проводить Марія Глухих. Кирилюк на подачі. Помиляється Тимофій Багрій, друге поспіль. 17-18. Отакої, оце так камбек від Іллі Кирилюка і компанії. Ось рахунок 18-18. Ось вам камбек. З яких? З 10? 8 м'ячів поспіль? Ні, не з 10, напевно, з 11. Так, з 11. 7 м'ячів поспіль. Звичайно, тайм-аут Марії Глухих.
Ілля Кирилюк на подачі. Ей, ось вона. Ціна тайм-аута. 19-18. Нарешті знялася команда Жмеринки. Вони попереду 19-18. 20-18. 29, 19-20. Чіпляється Бар за цю партію. Підопічні Світлани Дмитрівни Скорбатюк так просто не здаються. Ай! Цікава ситуація. Новіков зіграв. Молодець Новіков. Малий Новіков. Ну хто ж заб'є у цьому розіграші? Букмекерська контора Вільям Хілл приймає ставки. Хто заб'є? В цьому і скільки буде продовжуватися розіграш? За третю хвилину команди розігрується м'яч. Четверта хвилина пішла. Багрій. Багрій помилявся. Напомилявся останнім часом Тимофій Багрій. Як результат, рахунок 20-20. Новіков на подачі. Подав. І непорозуміння. 21-20, подача переходить до Жмеринки. Жмеринка попереду. Вона в чотирьох м'ячах від перемоги в цьому матчі. 21-21. Ми побачимо, можливо, сьогодні тайбрейк.
22-21. Уже Бар попереду вперше. Вперше в цій зустрічі. 23-21. Тайбрейк побачимо. Заміна показує Олександр Бурбева. Заміна у Жмеринки. Матвій Клокоцький, що там в аут? 24. Сетбол! Сетбол! 24-21. Аут. Ось так. 22-24. Сетбол зберігається, але на подачі вже Жмеринки. Матвій Клокоцький. 23-24. Інтрига загострюється до предела. Тайм-аут бере Світлана Скорбатюк. За рахунку 24-23.
Матвій Клокоцький, 23-24. Все, виграє Жмеринка, і в нас буде тайбрейк. 25-23 Бар виграє цю партію.